Росія без Google та Microsoft. Пропагандисти-розвідники, закриття каналів поставки іранських ракет до РФ та як США карають помічників агресора. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні розповім вам про останні санкції Сполучених Штатів Америки до Росії та про тих, хто дорого платить за порушення обмежень. США арештовують порушників санкцій, які через мутні багатоходові схеми обходять обмеження, аби постачати в Росію обладнання для ведення війни проти України. Днями був арештований 44-річний росіянин Денис Постовой. Його арештовано у місті Сарасота, штат Флорида, де він мешкав останнім часом, за обвинуваченням у контрабанді до РФ мікроелектроніки подвійного призначення, що використовуються для виробництва безпілотників. Щонайменше з початку війни в Україні з лютого 2022 року Денис Постовой через три свої компанії у Гонконзі та російську фірму «Вектор Груп» закуповував та експортував в обхід санкцій з США до Росії мікроелектронні компоненти без ліцензій. Постовой приховував та спотворював у документах кінцеві пункти призначення товарів. Підсанкційні компоненти, що призначалися для Росії, йшли через проміжні пункти призначення, включаючи Гонконг та Швейцарію.
Згідно з обвинувальним висновком, цей відповідач незаконно експортував до Росії технологію подвійного призначення, яка могла б посилити її можливості вести неспровоковану війну проти України.
Як з'ясував Центр журналістських розслідувань, зареєстроване в Москві товариство з обмеженою відповідальністю «Вектор Груп», через яке Денис Постовой організував поставки американської мікроелектроніки до РФ, належало йому до грудня 2022 року. Та після він вийшов з засновників товариства і залишив посаду керівника на користь Дмитрія Смірнова. При цьому арештований у США росіянин Постовой залишається співвласником ще трьох російських компаній, зареєстрованих у Новосибірську. Посольство РФ у США повідомило, що надасть Денису Постовому юридичну допомогу. Втім, навряд чи вона його врятує від покарання. Американця Сема Бгампханія арештували за продаж лазерного обладнання російському уряду. У співпраці з громадянином Росії Максимом Тесленко вони використовували підроблені експортні документи, щоб приховати справжнього отримувача.
У 2015-2021 роках Сем Бгамхані перепродавав лазерне обладнання російській державній ядерній компанії «Росатом», а саме дочірньому підприємству «Росатома» у Єкатеринбурзі, яке виробляє компоненти для ядерних боєприпасів і товарів невійськового призначення. Окружний суд висунув обвинувачення і росіянину Максиму Тісленка, але заочно, бо той живе у Москві. США суттєво розширили обмеження щодо Росії, все більше відгороджуючи агресора від провідних інформаційних технологій. Так, з РФ повністю вийшла велика австралійська компанія з розробки програмного забезпечення для IT-індустрії Atlassian. Вона найбільш відома завдяки своїм системам відстеження помилок Jira і Confluence. Більше недоступний для росіян Notion – застосунок для побудови системи управління, ведення нотаток, управління даними та проєктами. А онлайн-платформа для віртуальної спільної роботи Miro не обслуговує більше російські та білоруські акаунти. Google заблокував реєстрацію нових акаунтів за російськими номерами та позбавив російських блогерів можливості отримувати дохід через AdSense. А компанія Microsoft розпочала відключення російських користувачів від своїх хмарних сервісів. Разом з цим Сполучені Штати продовжують блокувати роботу пропагандистської машини Кремля. Санкції застосовані щодо автономної некомерційної організації ТВ «Новості», до структури якої входять пропагандистська державна медіакомпанія «Росія сьогодні» та автономна некомерційна організація «Євразія», що займається поширенням культурної дипломатії РФ за кордоном. Втім, в санкційний список вони потрапили не тільки через поширення дезінформації та пропаганди. Їх звинувачують у співпраці з розвідкою РФ, в участі в операціях впливу в різних країнах світу та у зборі коштів на військові потреби Росії.
The Russian government embedded
Російський уряд впровадив у RT підрозділи з кібероперативними можливостями та зв'язками з російською розвідкою. Під прикриттям RT інформація, отримана через цей підрозділ, надходить у російські розвідувальні служби, російські ЗМІ, російські найманські групи та інші державні та довірені органи російського уряду. Одним із його проєктів є велика онлайн-краудфандингова програма в Росії, яка працює в RT та через канали соціальних мереж для надання підтримки та військового обладнання, витратних матеріалів, озброєння російським військовим підрозділам в Україні. Сюди входять снайперські гвинтівки, глушники, бронежилети, прилади нічного бачення, безпілотники, радіообладнання, розташування особистої зброї, дизель-генератори.
weapon sights, Diesel generators.
У санкційному списку опинилися також очільниця Євразії Неллі Парутова та генеральний директор медіагрупи «Росія сьогодні» Дмитрій Кісільов. Той жаліється на булінг.
Суть происходящего, если по-простому, в том, что Соединенные Штаты на государственном уровне занимаются тем, что по-английски называется буллинг, травля. Травля средств массовой информации.
Крім санкцій, візових обмежень та інших заходів, Державний департамент також включив «Росія сьогодні» та 5 її дочірніх компаній до закону про іноземні місії. Тепер вони зобов'язані повідомляти про весь персонал, який працює у Сполучених Штатах, та про своє майно. Нові санкції Сполучені Штати застосували до одного з головних помічників Росії з ведення агресивної війни проти України – Ірану. Обмеження торкнулись 10 фізичних і 6 юридичних осіб, що базуються в Ірані і Росії, а також 4 суден, якими Іран поставляє компоненти зброї і системи озброєнь до РФ, зокрема безпілотники і балістичні ракети малої дальності.
Іран вирішив посилити свою участь у незаконній війні Росії, і Сполучені Штати разом із нашими партнерами продовжать підтримувати Україну.
Під американські санкції також потрапила російська судноплавна компанія «Трансморфлот» та авіакомпанія «Іран Ейр», яка забезпечує пасажирські і транспортні перевезення. Слід очікувати, що санкції США до Ірану надалі будуть тільки посилюватись. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре.